Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке відео, розкажу про сажалочку там. От, картопельку вже посадили. Відео, я думаю, ви вже бачили. Ну, а хто ще не бачив, переходьте, дивіться. Хочу розповісти вам про сажалочку, про її деякі моменти, які треба буде доопрацювати, от, щоб вона краще працювала. Тому не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Зараз коротеньке таке відео розкажу вам, покажу, щоб ви собі знали, хто буде таку купляти, то щоб знали, що там треба буде доробити. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і поїхали. Друзі, ось така сажалочка. Вепр сорок п'ять літрів. В принципі, непогано. Садить добре, картопельку бере. Бачите, картопля така більша, мені подобається ось така, наприклад, довгувата. Тут такі виямки йдуть. І вона так хорошо ось лягає якраз ось. І все чудово, мені це подобається. Ось якщо менше, бачите, кругленька, вона якраз лягає в серединку. Ну, коротше, чітко. Подложечки так зроблені шикарно. Мені подобається, що вони просто круглі такі, як, е, залізні, як об-, ну, в обичних, там на обичних є цих. Ну, от, так що, так що якось так. В принципі, це прикольно, це плюс, мені подобається. Тут, е, можна виставляти, бачите, є декілька зірочок, знизу також. Ну, я виставив, е, щоб шаг був, е, тридцять сантиметрів. Так що, що хотів сказати, що я помітив, працюючи на цій сажалці. Оці ґрунтозачепи, хоч і бачите, вони більші такі полоски, вже не такі маленькі. От. Майже в два рази збільшили їх, але все одно їх не вистачає. Я бачу, сюди хлопці доварюють посередині, ну, ще такі сантиметрів, скільки там, вісім-десять, такі прути, ну, ці, як вони, штури, ну, арматурину, коротше. І до кожного цього так приварюють сюди. І виходить, щоб тоді краще зацеп був. Тоді воно буде крутити, так як привод іде від колеса, то есть оце, що воно крутить, і тоді воно подає картоплю. Тому треба буде це зробити, цей момент. От. В принципі, що ще думав, щоб вона краще заглиблялась, оце я думав трошки вкоротить. Блін, не видно. Оце я думав трошки вкоротить, оце обрізати, знаєте, і щоб вище підняти, щоб воно, бо воно крепко далі в землю не лізе, коли земля тверда, далі йде. То виходить, що колеса не, не достають потім, щоб, за, ну, щоб цеплятись за землю, і виходить, що воно не прокручує і пропуски, не кидає картоплю, то це трохи погано.
Буду переробляти кріплення, бачите, тут було мотоблочне, ми приварили, ось зробили з батьком під таке кріплення, ще два пальці по краям поставив, щоб зафіксувати. Такий люфт є невеличкий, от, але переробили цей момент. От, це я поки <laughs> взяв навіса, втикнув, коротше, бо тут, виходить, ця полоска тонша і болтом піджимаєш, і воно не дожимає, так треба підставляти. Ну, треба буде теж якось трошки е, переробити. Але дивіться, хочу зробити, буду переробляти це кріплення під трьохточку. Сюди зроблю таку рамку, коротше, ну, трикутник цей поняли, да, щоб на трьохточку цеплять. От. Зроблю на трьохточку. І хочу все навісне, в принципі, планую зробити на трьохточку. Бо, щоб не знімати трьохточку, одну точку потім цю ставити, цю перехідну плиту. Щоб воно все на трьохточки зацепив собі та й все. Краще буде налаштовувати і буде взагалі чітко. Що ще хотів сказати, дивіться. Ну, диски неправильно тут стоять, я потім побачив, коротше, що це є. Бо садив так, пробував, воно на м'якій землі хорошо нагортає. Коли тверда земля, то погано, бо воно, виходить, за цих, за що цієї виямки, воно ж вирізає з землі і піднімає, нагортає такі ці. О, то треба буде переробити, ну, перевернути. А взагалі-то я їх хочу убрати, ці диски. Щось мені ці дискові загортачі не дуже подобаються. І планую сюди ставити тако один і другий окучника, два штуки. Ось буду з того знімати оці окучника, які я куплю. І зроблю, щоб вони сюди вставлялись кріплення отак. Тільки не трубки, не круглі, а там вроді би йде вже квадратний цей. То зроблю тут кріплення, обріжу, переварю сюди квадратні. І буде вставлятися так само і прикручується все, фіксується цими болтами. Закрутив, піджав. От, і тут буде два окучника стоять. І все, і воно буде гарненько загортати, і все. І буде чітко. А взагалі в подальшому то планую, думаю, можливо, прийдеться двохрядну купляти. Або ще однорядну купити із парку і зробити дві, або вже купити готову двохрядну, а цю продати. Не знаю, побачимо. Як там далі буде, коротше, буде видно. Да й таке, друзі. Ну що ж, друзі, ось таке відео. Такі моменти є, вони присутні. Треба буде доопрацьовувати. Ну то таке, це зробимо, друзі. Так що трошки більше часу буде в мене, то буду вже якось займатися цими модернізаціями тракторця і модернізаціями навісного обладнання. Тому дивіться, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, задавайте питання. Також залишу електронну адресу. Посилання буде в описі під відео. Ну, під кожним відео я залишаю, а також групу Viber. Долучайтесь, будемо з вами там спілкуватись, підтримувати зв'язок. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!